Привіт! Привіт! Рукою помаши. Привіт! Привіт! Привіт мені скажи. У мене все добре. І в тебе все добре. Нумо тоді гратися і весело навчатися. Привіт ще раз! Привіт! Я дуже рада вас бачити. Сьогодні я вас запрошую в цікавий світ антонімів. Антоніми – це слова, протилежні за значенням. Наприклад, де Даша? Є Даша? Нема. Є. Нема. Хлоп-хлоп. Є. Є. Нема. Або високий, низький. Високий, низький. Ану, подивись уважно на цю картинку. Це ведмідь. Ведмідь. Ведмідь який? Великий. Як ведмідь робить? О, ведмідь великий. А це ведмежа. Ведмежа яке? Ведмежа дитинча яке? Маленьке. Ведмідь великий. Ведмежа маленьке. Давайте повторимо разом. Ведмідь великий, великий, ручки вгору, ручки вгору. А ведмежа маленьке. Ось таке маленьке. П'ять маленьких каченят гуляти пішли, за високі гори побрели. Їх мама гукала кря-кря-кря, та тільки четверо вернулися. Чотири маленьких каченяти гуляти пішли, за високі гори побрели. Їх мама гукала кря-кря-кря, та тільки троє повернулося. Три маленьких каченяти гуляти пішли, за високі гори побрели. Їх мама гукала кря-кря-кря, та тільки двоє повернулося. Двоє маленьких каченят гуляти пішли, за високі гори побрели. Їх мама гукала кря-кря-кря, та тільки одне повернулося.
Одне маленьке каченя гуляти пішло, за високі гори побрело. Його мама гукала кря, кря, кря. І всі п'ятеро вернулися. Який у тебе сьогодні настрій? Веселий і тобі хочеться посміхатися, чи сумний і тобі хочеться грустити? Ти веселий, весела чи сумний, сумна? А давайте покажемо, які ми веселі. Коли ми веселі, ми посміхаємось, посміхаємось, ми плескаємо в долоньки. Якщо весело тобі, в долоні плес, хлоп, хлоп. Якщо весело тобі, в долоні плес, хлоп, хлоп. Якщо сумно, тоді ногами топ, топ, топ. Якщо сумно, тоді ногами топ, топ, топ. Якщо радісно тобі, в долоні хлоп. Якщо радісно тобі, в долоньки хлоп. Якщо радісно тобі, ти про це усім скажи. Якщо радісно тобі, в долоньки хлоп. Якщо весело, зроби ногою топ. Якщо весело, зроби ногою топ. Якщо весело тобі і смієшся ти завжди, якщо весело, зроби ногою топ. Якщо хочеться стрибати, пострибай. Якщо хочеться стрибати, пострибай. Якщо хочеться стрибати, то не треба сумувати. Якщо хочеться стрибати, пострибай. Якщо любиш танцювати, покрутись. Якщо любиш танцювати, покрутись. Якщо любиш танцювати, можем разом заспівати. Якщо любиш танцювати, покрутись. Якщо сумно у душі, ти підморгни. Якщо сумно у душі, ти підморгни. Якщо сумно у душі, то про це ти не мовчи. Якщо сумно у душі, ти поплещи. У мене є два яблука. Це яблуко яке? Велике чи маленьке? Велике. А це яблучко маленьке. Велике, маленьке, велике, маленьке. А зараз покажи мені, де велике яблучко.
Так, тут. А де маленьке? <laughs> Так, тут. Правильно. Завжди їм я, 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 яблука, банани. Завжди їм я, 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 яблука, банани. Завжди їж ти, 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 яблука, банани. Завжди їж ти, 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 яблука, банани. Завжди їмо ми, ми, яблука, банани. Завжди їмо ми, ми, яблука, банани. Завжди їдять вони яблука, банани. Завжди їдять вони яблука, банани. Подивись на дівчинку. Вона стоїть високо, високо, високо. А зараз подивись на хлопчика. Він стоїть низько, високо, низько. А тепер давайте зробимо такі рухи. Підіймаємось на носочки. Ми зараз високі, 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 високі. На носочки, на носочки. А тепер присідаємо. Низенько, низенько, низенько. Підіймаємось високо, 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 високо. І присідаємо низько, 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 низько. Молодці, молодці. Це чай. Я п'ю чай. Він теплий, теплий. Я грію ручки, я грію ручки. Чай теплий. А це склянка води. Склянка води. Вона холодна, холодна. Бррр, бррр. Це чай теплий, склянка води холодна. Бррр. А давай подивимось з тобою за вікно. Дивимось, дивимось, дивимось. На дворі день чи ніч? День чи ніч? На дворі день, світить сонечко, співають пташки. На дворі день. А коли ми лягаємо спати?
На дворі наступає ніч, виходить місяць, зірочки, і на дворі стає темно. Темно, бо на вулиці ніч. А коли день, день, коли світить сонечко, співають пташечки, на вулиці світло. Світло, на вулиці ясна світла погода. Ясна світла погода, а коли ніч, о, темно, темно. Кожен з нас годинник має і за ним спостерігає, добу навпіл розділяє. День і ніч відома річ. День починається із ранку. Зарядку зробимо на ганку. Промінчики летять в віконце, всіх розбудити хоче сонце.
Ти до неба потягнись, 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 ти до неба дотягнись, танцюймо разом. Нахились до пальців ніг, пальців ніг, пальців ніг, нахились до пальців ніг, станцюймо разом.
О 8:00 душ, вдягнем піжамку, поцілуємо любих матусю і татка. Муа! Муа! Книжку почитаємо і тихесенько спати лягаємо. Кожен вечір дивна річ, до осель загляне ніч, на небі місяць, зірочки світяться, мов світлячки. А як повзе черепаха? Як повзе черепаха? Повільно. Так, повільно. А як їде машина? Машина їде швидко. Бж, бж, бі-бі, бі-бі, Піп. Черепаха повзе повільно, повільно. А машина їде швидко, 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 швидко. А давайте ми з вами зараз зробимо от що. Будемо йти дуже повільно. Повільно, повільно. А зараз швидко, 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 швидко. <laughs> Молодці, правильно. Пропоную нам з тобою пограти ігру. Дивись, у мене є жираф, є слон, є мишка, є слова. Маленький, високий, великий. Давай з тобою скажемо, хто який. Я почну перша. Жираф який? Жираф високий, високий. У нього дуже довга шия. А тепер твоя черга. Слон який? Слон який? Великий, великий слон. А як слон робить? Тру-ту-ту-ту-ту-ту-ту. <laughs> Тру-ту-ту-ту-ту. Правильно. А мишка яка? Мишка яка? Так, маленька, маленька. Слон великий, а мишка маленька. Сьогодні ми дуже цікаво провели цей день. Я вам дуже вдячна, що ви були зі мною. Батьки, ну а вас я попрошу поставити мені декілька вподобайок та підписатися на мій канал, щоб не пропустити вихід нових відео. До зустрічі! До нової зустрічі! Па-па!